Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування картопляно-кабачкових дерунів, ще й з капустою. Деруни смачні, пухкі, м'які, самі в рот лізуть. Як їх приготувати? А легко й просто. Приготуємо смачні деруни разом з нами. Підготуємо начинку. Посмажимо капусту на сковороді, але спочатку обсмажимо подрібнені овочі. Як ми готуємо смачну капусту на сковороді? На нашому каналі є відео, посилання в описі та й рецепт смачної капусти теж знайдете в описі. На деруни підготуємо овочі. Розпочнемо з кабачків. Кабачок помили і відрізаємо від нього кінчики. Всього важить кабачок чотириста грамів. У нас молоденький кабачок, а якщо у вас перезрілий, то потрібно видалити насіння і почистити шкірку. Кабачки натерли на тертку з дрібними отворами і поміщаємо у друшляк, щоб із нього стік сік. Віджимати не буде. Скільки стече, стільки й досить. Ще миємо й чистимо овочі. Беремо по п'ятдесят грамів цибулі та моркви, а картоплі стільки, як кабачків, чотириста-чотириста двадцять грамів. Ці овочі теж натираємо на дрібній терці, а за нас це робить кухонна машина. Овочі всі з'єднуємо докупи. У чашу до відціжених кабачків додаємо натерті цибулю, моркву, картоплю тощо. У чашу до овочів поміщаємо яйце, пів чайної ложки чорного меленого перцю і чайну ложку солі. Змішуємо це все і визначаємо густину тіста. Додаємо до тіста дві-три столової ложки пшеничного борошна.
Розігріваємо соняшникову олію на сковороді. На розогрітій сковороді столовою ложкою формуємо деруни. Посередині тіста деруна робимо заглиблення, у яке викладатимемо тушковану капусту начинку. Тушковану капусту виделкою викладаємо і загортаємо її, ховаємо у тісто. Ховаємо капусту усередині дерунів. Ось так. Смажимо деруни з обох сторін до золотавої скоринки. Смажимо смакоту на середньому вогні. Смажимо всього по дві-три хвилини з кожної сторони. Олії додаємо на сковороду небагато, по одній-дві столової ложки. Деруни вже пахнуть на всю хату, апетитно пахнуть. Аж слинка тече не тільки у нас, а й у наших сусідів. І ось нам залишилося досмажити всі деруни, подати їх до столу. Друзі, дякуємо, що ви з нами, дякуємо за вподобайки та за хороші коментарі. Підписуйтесь на наш канал, щоб ви та ми щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.
Ах, і смачно. І жувати не треба. Самі в рот лізуть. Дерунчики, зі сметанкою дерунчики. Але смачні. Смакота.